В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Європейський Союз готує новий пакет санкцій проти Російської Федерації. Він спрямований на обмеження у торгівлі з Росією приблизно на п'ять мільярдів євро. Про це пише видання Bloomberg. За інформацією видання, величезні сегменти російської економіки вже зазнали санкцій. Новий пакет обмежень розповсюдиться на експорт зварювального устаткування, хімікатів та інших технологій, що використовуються у військових цілях. Також політикам Є С доводиться закривати шпарини, використовувати цілеспрямовані заходи і посилювати наявні санкції. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Віктор Гальчинський, економічний журналіст та директор з комунікацій Кредобанку. Вікторе, вітаю вас, дуже вдячна, що ви з нами.
Добрий день, вітаю всіх.
Розкажіть то, які ключові обмеження в новому дванадцятому санкційному пакеті проти Російської Федерації?
Ну, на сьогодні е, нагадаю, що цей санкційний пакет ще не затверджений, і реально про е, ті обмеження, які будуть е, детально запроваджені, ми побачимо їх тільки після того, як уже Європейський Союз офіційно це опублікує. Але з того, що е, вже просочилося у західні медіа, можемо робити висновок, що е, дванадцятим пакетом санкцій проти Російської Федерації Європейський Союз все-таки пробує е, поборотися з е, тим, е, е, з обходом санкцій Російської Федерації. Це стосується е, насамперед е, тих технологій, е, які вона може експортувати, так, щоб позбавити їх додаткових фінансових надходжень. Це те, що стосується експорту, те, що стосується імпорту. Власне, основна мета цього пакету – закрити ті шпарини, які Російська Федерація використовує як для того, щоб заробляти гроші е, і використовувати їх на війну, так і е, отримувати, в тому числі з Європейського Союзу, з інших країн цивілізованого світу, е, технології, е, матеріали, електроніку, компоненти, які використовуються в тому числі у військовій промисловості, зокрема при виробництві ракет.
Ми всі знаємо, ми вже неодноразово тут і з вами в тому числі говорили про те, що наш ворог, на жаль, підступний, на жаль, він швидко вчиться, швидко вчиться не тільки переймаючи е, тактику і технології на полі бою, а і на економічному фронті. Е, він використовує компанії е, в третіх країнах, зокрема в країнах Європейського Союзу, для того, щоб закуповувати для себе товари, і, і потім е, наслідком цього, як різні розвідувальні джерела показують, є збільшення виробництва тих самих ракет і е, іншої е, зброї. Тому дуже-дуже сподіваюся, що е, цей пакет санкцій зможе е, перекрити е, максимально можливу, е, максимально можливі шпарини, де ще Росія е, могла е, щось робити і е, імпортувати технології і ті компоненти для зброї, яка, які вони виробляти в силу своєї технологічної відсталості не можуть. Чи буде це ефективним? Ну, покаже час, але, як на мене, то те, що відбувається, і те, що зараз ми маємо, воно показує, що все-таки ці санкції недостатні і, можливо, потрібно застосовувати більш серйозні заходи впливу, хоча б ті, про які зараз благає світ Українське Міністерство фінансів.
Вікторе, як би ви оцінили, як працюють попередні одинадцять пакетів санкцій проти Росії?
Ну, вони в цілому є ефективні, але якщо так говорити образно, то десь їхній ефект все-таки на дві третини. Вони, ці санкції, вони здорожчують і утруднюють Росії шляхи на світовий ринок. Так само вони утруднюють, утруднюють і вимагають від Росії шукати нові шляхи обходу санкцій, нові технологічні ланцюжки. Це, звичайно, дуже сильно виснажує російську економіку і здорожчує отримання цих технологій, але, на жаль, воно не виключає отримання цих технологій. Тут ще треба додати, що, наприклад, в частині експорту сирої нафти, і наскільки там відомо з джерел західних медіа, що цей пакет санкцій Євросоюзу буде стосуватися в тому числі і флоту сірих суден з третіх країн, які на сьогодні допомагають Російській Федерації експортувати свою нафту. Так, це менше, ніж було би без санкцій, але воно є, і е, заробляти на цьому, і так само отримувати доходи для бюджету, які потім використовуються на е, війну, на війну в Україні. Побачимо, як, як це спрацює.
А хто сьогодні є Так, а хто сьогодні є сталими союзниками Російської Федерації якраз в питанні обходу санкцій? Хто допомагає?
Ну, в першу чергу, це е, Іран, який, якого можна назвати, якого можна назвати сьогодні найбільшим, найнадійнішим союзником Росії. Е, ця країна вже десятки років під міжнародними санкціями, значно жорсткішими, ніж е, десь Росія сьогодні, але вони навчилися обходити, навчилися вибудовувати технологічні е, чи ланцюжки поставок. Ясно, що там зараз, якщо говорити про поставки зброї, то Північна Корея вже підтверджено, що вона поставляє, ну, але ця держава не може обходити санкції. Загалом це не можна сказати, що країни е, союзники, а можна сказати, що за російські гроші російська е, мережа е, добропорядних європейських компаній фактично допомагають е, обходити санкції, закуповуючи для Росії матеріали. І, власне, е, цей пакет санкцій, він е, має на меті покарати ці компанії і е, призвести до того, щоб е, все-таки відповідальність за допомогу Російській Федерації обходити санкції була реальною і не тільки репутаційною, не тільки фінансовою. Маю дуже велику надію, що е, ця діяльність в Європейському Союзі буде криміналізована. На сьогодні про криміналізацію відповідальності за допомогу Російській Федерації в цьому санкційному пакеті, принаймні, ну, поки що ми бачимо, що мова не йде, можливо, ці опції з'являться. Ось, е, натомість, те, що я вже тут згадував про прохання нашого Міністерства фінансів, на мою думку, особисто більш ефективним було би все-таки е, включити Росію до е, чорного списку країн, що не борються з відмиванням грошей. Так, чорний список ФАТФ, Іран, до речі, там уже є, але фактично е, ця санкція, вона е, повністю виключить Російську Федерацію зі світової з фінансової системи і не дасть змогу здійснювати е, розрахунки і отримувати гроші через платіжні системи цивілізованого світу. Нагадаю, що зараз від е, всесвітньої системи платежів SWIFT відключені лише кілька банків, а деякі банки великі, які в тому числі обслуговують російський оборонний комплекс, принципово не відключаються від цієї системи, тому що е, ці розрахунки там потрібні в тому ж, е, в тому числі і цивілізованому світу. Тут, на жаль, якщо не бути різким, е, Росія буде вчитися і буде обходити е, які санкції, які би вони там не були.
двадцять сьомого жовтня лідери Є С схвалили план використання мільярдів євро прибутків, отриманих від заморожених російських активів для допомоги Україні. Йдеться про близько п'ять мільярдів євро на рік. На початку грудня Є С має озвучити свої якісь юридичні пропозиції. На вашу думку, які механізми зиску можна застосувати в цьому розрізі до Росії?
Ну, тут, бачите, залишається, залишається відкритим питання використання самих заморожених активів, тому що це досить складна юридична процедура. Хоча навіть е, доходи, так, і те, що е, е, те, про що ви сказали, воно свідчить про те, що принаймні прибут, прибутки від е, цих, від цих активів, які працювали в економіці Євросоюзу, скерувати на допомогу Україні все-таки краще, бо ці краще і більш можливо, тому що ці активи заморожені перебували в управлінні Європейського Союзу. І для нас, в принципі, в наших умовах будь-яка допомога важлива, тому що війна, вона шалено їсть, в тому числі і економічні, і економічні ресурси, і будь-яка допомога, будь-який євроцент чи будь-який євро ніколи для України не буде зайвим.
Вікторе, дуже дякую за ввімкнення. Дякую, що знайшли час, долучились до ефіру. Віктор Гальчинський був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.